Сьогодні буду робити малосольні огірочки по швидкому рецепту. Всім добрий вечір. Такий в мене бекграунд цікавий. Вішачки там наші речі висять. Вирішила відео записати в такому форматі. Зараз буду квасити огірки в Ірландії в готельному номері. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна. Сьогодні у мене таке відео. Я буду квасити огірочки, робити малосольні огірочки в готельному номері в Ірландії. Сьогодні приїздив до нас магазин на колесах. Якщо цікаво, подивіться в попередньому відео, я показувала, що я там придбала. І ось що в мене є. Бачите? Ось такі огірочки. Я придбала по 6,5 євро за кілограм. Я їх замочила на пару годин у холодній воді. Почистила вже часничок. Ось такий навіть проросший трохи. І придбала так само кріп. Ось я сьогодні робила ще окрошечку, то я ці палички залишила на закислення огірків, а самі ці гілочки, а самі листочки пішли на окрошечку. Ось. І ще я також вчора придбала чорний перець. Тут він продається в таких ось, бачите, штучках, баночках, ну, із вертушечкою, щоб можна було подрібнювати. Але можна його і використовувати, звичайно, що і для цих цілей, які мені потрібні. Також у мене є лавровий лист, у мене є перекипячена вода, холодна, охолоджена. Ну і сіль, звичайно. І буду зараз закислювати ось таку баночку. Це також колись купувала огірочки, я не викидаю банки. Ну, знаєте, коли живеш в таких умовах, в умовах, де нема в тебе кухні, де нема можливості щось, крім чайника, закип'ятити і зробити, то вже стараєшся видумляти все, що тільки можна. В хід іде повторне використання речей. Так що баночка є, вона на 920 грамів. Я думаю, що у мене оцих, скільки у мене, 7 огірочків середнього розміру туди поміститься. Ось. Всім приємного перегляду і напишіть свої рецепти, якими ви користуєтеся в коментарях. Я цим рецептом користуюся вже багато років, і цей варіант закислювати огірків швидкий підходить саме для таких умов, в яких я зараз живу. Ну що, приступаємо. Банка, на дно кладу чорний перець горошком. Ну так, небагато. І лавровий листок. Лавровий листочок у мене ось такий. Виробник Румунія. Такий непоганий листочок. Хоча тут я бачила, ростуть і лаврові дерева. Якби були десь поруч, я б точно назбирала б. Так, і кладу на дно трішки пару оцих корінчиків від кропу.
Ось. Я думаю, що всі вміють готувати малосольні огірочки. Я показую, як я тут живу і що я тут готую. Так що не судіть строго. Так, зрізаю отакого попки огірочків і розрізаю повздовж на 4 частинки. І складаю в банку отак стоячи. На дно банки кладу самі великі огірки, а зверху вже будуть менші. Огірочки тугенькі, гарненькі, дуже гарно пахнуть. Я вже тижня півтора назад такий рецепт таким способом закисляла, мені дуже сподобалось. Бачите, таким чином я їх туди трамбую. У мене ніякий не кулінарний канал, тому прошу, просто показую все, як є. Як роблю, так і показую. Тепер дивіться, важливий момент, як я роблю. Виходить, що отак огірочки поскладала, бачите, не дуже плотно поки що. І отак їх роз'єдную. І зараз буду туди кришити кріп, щоб він попав повністю по всій довжині огірочка, і чесничок. Чесничок я розділяю на 4 частинки. Тут, до речі, чесник такий активний, гострий, можна сказати. Він і вниз туди впаде, і буде по всьому. Якщо хтось любить більш гостріші, ароматні огірки, можна класти чим побільше чесничку. Ну, але я вже переконалася, що занадто, то не здраво. Ось, тепер мені треба взяти кріп нарізати. Самі листочки. Листочки кропу. Довільно нарізаю, не обов'язково дуже мілко. Головне, щоб вони попали туди всередину огірка. По цьому рецепту можна їсти огірочки вже через 12 годин. Ну, якщо ви любите більш, щоб вони були кисліші, то можна добу-дві витримати.
Ось, тепер отак потрушую, щоб кріп попав в самі огірки. Чим більше кропу, тим смачніше, як на мене. Тепер трохи візьму перчику. Все, і тепер пусті місця, які там залишилися, плотненько дотрамбовую іншими огірками. Це не биті огірки, це швидкі малосольні огірки. Бачите, щоб воно було плотненько отак. Так, щоб вам показати. Ось. Огірочок на 4 частинки. Далі чесник, кріп. Так, все. Тепер зверху закладаємо все кропом. Так, ну все. Тепер засипаю сіль 1 столову ложку і холодну перекипячену воду.
Щоб повністю закрило всі огірочки. Закриваємо і обов'язково отак перемішую. Ось така краса в мене вийшла, бачите? Все. Всім дякую за перегляд і всім смачного! Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте вподобайку, напишіть коментар, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І за перегляд,